Сонячна система, яка знаходиться в галактиці Чумацький шлях, має центр у вигляді зірки Сонце. Сонце дуже велика зірка, вона випромінює тепло і світло. А без цього життя на нашій планеті було б неможливим. Це всі планети. Меркурій найближче розташований до Сонця. Це маленька планета, але на ній дуже гаряче. Другою є Венера. Її поверхня є кам'янистою пустелею, а сама вона оповита щільними хмарами, за нею дуже важко спостерігати.
Наша Земля!
Марс ще називають червоною планетою, адже його поверхня червоного кольору. Можливо, колись на Марсі було життя, адже там є вода. Юпітер – то планета-гігант, яка перевершує Землю за масою в 300 разів. Поверхня Юпітера є газовою, тобто по ній не походиш. Сатурн примітний своїми кільцями, що складаються з пилу, газу, льоду та має поверхню з газу. У планети Уран також є кільця. Уран – це сама холодна планета Сонячної системи, адже сонечко так далеко, що промені просто не можуть нагріти поверхню Урану. Ще одна планета – Нептун. Вона найвіддаленіша від Сонця. На Нептуні вирують сильні вітри, найбільше в Сонячній системі. О, бачите, її натиснув, вона загорілась. Меркурій. Тепер Венера. Земля. Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Перший Меркурій. Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Бачиш, вони? Давай, Нептун, Нептун, Уран, Сатурн, Юпітер, Марс, Земля, Венера, Меркурій. А ще в Сонячній системі є щонайменше 5 карликових планет, до прикладу, Плутон. Все, всі планети ми запалили. Земля є унікальною планетою, адже тут є вода, повітря, все для існування життя. В далекому космосі вчені щодня шукають планети, подібні до Землі. Так вчені відкрили 7 планет, на трьох із яких, можливо, є вода, і вони придатні для життя, а тому можуть бути дуже подібні до нашої Землі.